Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіше, що стосується України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Ми з Юлею спробуємо їх зачитати упродовж прямого ефіру та відповісти на них, якщо будемо мати відповідь на те, що ви питаєте. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитеся та слухаєте наші програми. Це завжди приємно читати. Ну і важливо знати також, де чують та бачать Голос Америки Українською.
Сьогодні у програмі говоримо про те, для чого президент США закликає до проведення виборів в Україні, поки триває війна, і чи підтримують цю ідею в Конгресі, як коментують це у Києві, і чи реалістично це, і чи були історичні прецеденти. Але розпочнімо із найновіших головних заяв. Державний секретар Марко Рубіо розповів про деталі перемовин, які відбувалися між Сполученими Штатами та Росією у Саудівській Аравії. В інтерв'ю журналістці Кетрін Геріш для мережі X Рубіо заявив, що під час цих перемовин Сполучені Штати та Росія не обговорювали жодних деталей потенційної мирної угоди і жодних ключових питань для України. Це і потенційне членство в НАТО, і повернення територій. Він сказав, що, за його словами, це була просто спроба протестувати, чи Росія взагалі має серйозні наміри укладати мир. Він сказав, цитую, «Якщо вимоги, які вони висувають щодо припинення війни, максималістські та нереалістичні, то я думаю, що ми маємо відповідь. З іншого боку, якщо є якась можливість досягнути миру, ми повинні це зробити», сказав Рубіо. Він також заявив, що наразі Сполучені Штати точно не мають упевненості у серйозності намірів Росії встановлювати мир. Рубіо також пов'язав можливу зустріч президента Дональда Трампа із російським очільником Владимиром Путіним і з тим, як, власне, просуватимуться ці перемовини щодо досягнення миру. Рубіо також відкинув критику про те, що, мовляв, європейські союзники, а також Україна не були проведені якісь консультації з ними перед тим, як відбувалися ці телефонні дзвінки. Він сказав, що дзвінок Володимиру Зеленському відбувся одразу після дзвінка Владимиру Путіну. А також він сказав, що він особисто поінформував європейських союзників про те, як ведуться перемовини. Заяви Рубіо, варто сказати, суттєво відрізняються від заяв президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який неодноразово в інтерв'ю сказав, що у нього є упевненість, що Росія все ж таки готова сумлінно вести перемовини.
Тим часом у Вашингтоні триває консервативна конференція СІПАК. Багато заяв від американських посадовців лунає також там. За конференцією стежить Таня Ворожко. Вона вчора була також там, мала можливість поспілкуватися з учасниками. Таню, вітаю тебе. Буквально щойно перед нашим ефіром закінчився виступ радника з національної безпеки США Майка Волца про Україну. Він також багато важливого сказав. Що ти почула, які основні тези?
Ну, напевно, це були найважливіші заяви щодо України від початку цієї конференції. Власне, пролунала, ну, вони такі, знаєте, співзвучні з тим, що щойно озвучила Юля з приводу про Марка Рубіо. Отже, основна новина полягає в тому, він сказав, що Україна незабаром підпише, Зеленський підпише угоду зі Сполученими Штатами про рідкісні земельні метали. Він сказав, що саме українська сторона, це була частина плану миру, що саме українська сторона запропонувала президенту Трампу цю угоду, цю співпрацю. Сказав, що там є досить суттєві копалини, важливі метали, і що Україна не може їх всі розвивати, тому що їй не вистачає інвестицій. І для президента Трампа це виглядало як гарна така ділова угода. Приїхав в Україну міністр фінансів говорити про цю угоду. Ну і от, власне, зараз підходять до такого моменту, коли її можуть підписати. Він сказав, що це вигідно усім сторонам, що це для України кращий захист, краща гарантія безпеки, ніж військова. А він сказав, що це дасть можливість економічно розвиватися, економічна співпраця обох країн, а також це покладе край війні, а також дасть можливість українським платникам податків частково або відшкодувати ті гроші, які вони витратили, допомагаючи Україні в цій війні, склав сотні мільярдів доларів. І також він сказав, що ви бачите, що європейці, вони надають допомогу в позику. Ну, це такий розвиток, який відбувається, ну, звичайно, що не з самого початку, але в позику під відсотки із заморожених активів росіян. Отже, сказав, що це буде, ну, тобто він так висловився дуже позитивно, звичайно, про цю угоду. Також на початку розмови він почав говорити про те, що якщо президент Трамп був би, то війни би не було. І також каже, що коли я чую ці розмови, чув розмови із Трампа, із Зеленським, і з Путіном, то вони обидва йому сказали, що він єдиний президент, єдина людина, яка може завершити цю війну. А він також відкинув критику щодо того, що не залучають європейців або українців. Сказав, що це, ну, по-перше, це човникова дипломатія, вони намагаються почути позиції всіх сторін, в тому числі, ну, росіян, українців, в тому числі і європейців. А щодо європейців, він також сказав, що це лунає критика в пресі. Цікаво, що йшлося не про критику з боку України, підкреслювалося, що це все ж таки критика в пресі. Каже, що європейці зараз присутні тут зараз дійсно багато європейських лідерів, і вони постійно приїжджають сюди. І каже, що тільки з Макроном президент Трамп спілкувався двічі за один тиждень. Ну і каже, що в результаті всіх зусиль, ви побачите, буде мир, а президент Трамп отримає Нобелівську премію миру.
Цікаві ці думки від радника з нацбезпеки США Майка Волца. Таню, напередодні один із найвпливовіших республіканців нині у Конгресі, Майк Джонсон, можливо, найвпливовіший, трошки розповів про бачення майбутнього політики щодо України з Капітолійського пагорбу. Що ти почула, що би виділила?
Ну, власне, він трошки зосередився на іншому, більше говорив про внутрішньополітичне питання, але було цікаво, що ведучий консервативний коментатор, власне, його поставив, знаєте, таке забарвлене питання. Він спитав, що от Україна не хоче проводити вибори, вони кажуть, що вони демократія, ми проводили вибори під час громадянської війни, під час Другої світової війни, і спікер Джонсон не став розвивати цю тему, він, можна так сказати, перевів її в інше русло. Він сказав, що, власне, те, як він бачить розвиток ситуації, що це відбувається така човникова дипломатія або така медіація, тобто як працюють адвокати або як працюють юристи під час важкої ситуації. Давайте подивимося, як він відповів.
I think of it very much like a mediation or arbitration. If you're a lawyer, you know, I never taught any lawyer, forgive me, I say this.
Але я вважаю це дуже схожим на посередництво чи арбітраж. Якщо ви юрист, ви знаєте, я колишній юрист.
But when you start a mediation, you start an arbitration between two parties, you don't bring them into the room for that first meeting.
Я думаю про це в таких термінах. Але коли ви розпочинаєте медіацію, ви починаєте арбітраж між двома сторонами.
You do it separately.
Ви не приводите їх у кімнату для першої зустрічі, ви робите це окремо.
So I think Zelensky complaining that he wasn't invited to the first meeting with Saudi Arabia and Russia is misplaced.
Тому я вважаю недоречними нарікання Зеленського на те, що його не запросили на першу зустріч із Саудівською Аравією та Росією.
I mean, what Trump's trying to do is do a level set, put the conditions in place for what really negotiations to happen, and we've got to allow him to do what he does.
Я маю на увазі те, що Трамп намагається зробити, це встановити рівень, створити умови для справжніх переговорів, і ми повинні дозволити йому робити те, що він робить.
Remember, he wrote The Art of the Deal. He knows what he's doing. Absolutely.
І також ведучий запитав його, чи буде винесений ще один законопроект на розгляд Конгресу щодо допомоги Україні. Ну, він сказав, що він не бачить такого апетиту щодо цього, і це було зустріто оплесками. Україну також згадав в спілкуванні Елон Маск. Під час самого кінця цього інтерв'ю, яке він проводив, ну, він представився таким чином, він сказав, що ведеться війна, а люди помирають, зрозуміло, чому вони помирають, уявіть, що це були ваші рідні. І, тобто, ну, він не казав, що це він говорить про росіян чи про українців, тому що, ну, звичайно, зрозуміло, що українці захищають свою землю. А він припустив, що це відбувається тому, що це така корупційна машина, і за рахунок цього через це люди гинуть і кажуть, що, ну, звичайно, війну треба завершувати. І так виглядало, що всі, хто, скажімо, якась критика, то вони просто проти миру. І сказав, що ви не розумієте, що Дональд Трамп має багато емпатії, і він просто співчуває людям, він така дуже людяна людина, і, в принципі, от така була його основна думка.
Таню.
Угу.
Запитання від глядачів. Тарас питає, чи варто вважати заяви Трампа щодо України та Зеленського як спосіб стимулювати підписати цю бажану угоду. Маємо хвилину, чи маєш ти щось відповісти?
Я би не хотіла на цю тему спекулювати, це дуже така, не хотілося б мені відповідати на це питання. Ми будемо ставити це питання, власне, самі комусь, або за нагоди в найближчому оточенні Дональда Трампа, якщо, звичайно, вони самі про це знають.
Безумовно, Таню, дякую тобі надзвичайно. Тетяна Ворожко, наша колега, приєдналась до ефіру, розповідала про головні заяви, які пролунали на найбільшій конференції консерваторів СІПЕК, яка відбувається цього тижня у Вашингтоні. Ми рухаємося далі і повертаємося до головної теми сьогоднішньої програми, а власне про ці заклики до проведення виборів в Україні. Це одна із тез, яку послідовно просуває Росія під час або навколо перемовин про потенційне встановлення миру. Вони говорять про необхідність провести вибори в Україні під час війни. Але цього тижня ці заклики почали лунати не від Кремля, а із Вашингтона і безпосередньо від президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Ось він, як він це описав під час спілкування із пресою на початку цього тижня.
We have a situation where we haven't had elections in Ukraine, where we have martial law, essentially martial law in Ukraine, where the leader in Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's down at 4% approval rating, and where a country has been blown to smithereens.
Ми в ситуації, коли в Україні не проводилися вибори, де триває воєнний стан і де лідер України, мені не хочеться цього говорити, але його рейтинги впали до 4% схвалення, і країна розбита ущент.
You got most of the cities are laying on their sides.
Більшість міст перекинуті, будівлі зруйновані. Це виглядає як місце масового знесення.
The buildings are collapsed. It looks like a massive demolition site.
Так багато міст. Вони не зробили цього в Києві, бо, можливо, не хотіли запускати занадто багато ракет.
I mean, so many of the cities.
І вони зробили це на 20%, але не зробили на 100%.
They haven't done it in Kiev because I guess they don't want to shoot too many rockets in there. They've done it 20%, but they haven't done it 100%.
Якби вони хотіли зробити на 100%, то це, напевно, трапилося б дуже швидко.
If they wanted to do it 100%, it would probably happen very quickly.
Але є міста, які є абсолютно знищені.
But you have cities that are absolutely decimated.
І так, я б сказав, якщо вони хочуть місце за столом, хіба б народ України не хотів сказати: у нас щось давно виборів не було.
And yeah, I would say that, if you want a seat at the table, you could say the people haven't had.
Це не російська справа, це щось, що йде від мене і від багатьох інших країн.
Wouldn't the people of Ukraine have to say, like, it's been a long time since we've had an election? That's not a Russian.
Пізніше в мережі Truth Social, а також під час виступу на конференції в Майамі-Біч, Дональд Трамп назвав Зеленського диктатором без виборів. І за ці кілька днів він не відступив від цієї своєї ремарки. Напередодні це попросили прокоментувати у Марко Рубіо під час інтерв'ю для мережі X. І він заявив, що президент Дональд Трамп просто засмучений президентом Зеленським і його заявами, зокрема про те, що Трамп живе у дезінформаційному просторі.
Можливо, Тарасе, це частково відповідь на ваше питання, те, що говорить Марко Рубіо, як він пояснює заяви Дональда Трампа щодо України та Зеленського. Марко Рубіо частково це пояснює тим, що президентові не сподобалась та риторика, яка пролунала від Володимира Зеленського. А тим часом ці заяви, які ми почули від американського президента, вони актуалізували дискусії щодо проведення виборів в Україні, принаймні на Капітолійському пагорбі. Про це почали зараз говорити з новою актуальністю. За цими коментарями, дискусіями стежила наша кореспондентка в Конгресі Катерина Лісунова. Зараз приєднуємо до ефіру. Катю, вітаю тебе. Отже, як в Конгресі так коментують ці заяви щодо необхідності проведення виборів чи вимоги навіть провести вибори? Які настрої в Конгресі і чи вважають зараз це необхідністю?
Перш за все, вітаю Остапа, вітаю Юлію, вітаю наших глядачів. Майже кожне включення останні кілька тижнів я починаю з фрази, що думки розходяться. Але, в принципі, це демократія, тим паче в Конгресі, тим паче, коли представлено дві партії, розходяться думки, а вже ж і всередині партії, зокрема, здебільшого республіканської. Але я спробую сконцентруватись на тому, на чому сходяться думки законодавців, коли вони мені коментували це питання. Майже ніхто із законодавців, з якими я спілкувалась, не називає Зеленського диктатором.
А водночас багато законодавців кажуть, як демократи, так і республіканці, насправді, що вибори потрібно проводити. Але зараз треба говорити не про те, щоб проводити вибори якомога швидше, а як підготуватися до виборів та гарантувати їхню безпеку. І щоб це, власне, було можливо під час воєнного стану і під час війни. Також є, і щоб це було безпечно для тих, хто голосуватиме. Також є і законодавці, які наголошують на тому, що відсутність виборів під час воєнного стану прописана в Конституції України. І відтак це в певному сенсі буде відхід від Конституції демократичної держави. Але, знову ж таки, коментуючи це питання, як демократи, так і республіканці підсумовують свою відповідь фразою, яка збігається в обох партіях, що в кінці кінців вирішувати має Україна як суверенна незалежна держава. Пропоную послухати.
You got to figure out how that population that's on the front lines can cast a vote, how nearly 10 million displaced Ukrainians can cast a vote.
Потрібно зрозуміти, як населення, яке знаходиться на передовій, може проголосувати, як майже 10 мільйонів переміщених українців можуть проголосувати.
They're in other countries right now.
Зараз вони в інших країнах.
All those mechanics, I encourage the Ukrainian speaker to go ahead and work through it so that we can, after we move along with the discussions of a possible peace agreement, how do we make sure that those free and fair elections occur?
Коли я був в Україні, я заохочував українського спікера продовжувати працювати над усією цією механікою, щоб ми могли далі рухатись до спільних обговорень можливої мирної угоди та знайшли відповідь, як ми гарантуємо, що вільні та чесні вибори відбудуться. Президент Зеленський натякав на це, коли ми зустрічалися з ним на Мюнхенській безпековій конференції.
I believe President Zelensky alluded to it when we met with him at the Munich Security Conference.
Також український спікер визнає, що це потрібно зробити.
The speaker recognizes that that needs to be done, and I believe they're working on it now.
І я вірю, що вони зараз над цим працюють.
But I do think it's important that there be a pathway to elections.
Я вважаю, що важливо, щоб був шлях до виборів.
I understand the challenges of doing that when you have a very large part of your population at war, serving on the front lines, but figuring out how those elections can happen is very important because in a democracy, you need to know when the elections are happening and have that path.
Я розумію труднощі, пов'язані з цим, коли велика частина вашого населення воює і служить на передовій, але дуже важливо з'ясувати, як ці вибори можуть відбутися, тому що в демократії вам потрібно знати, коли відбуваються вибори. Потрібно мати шлях до виборів.
I mean, a lot of people will reference the fact that the United States had elections during World War II, and I like to remind them they didn't fight World War II in the United States.
Багато хто апелює, що у Сполучених Штатах були вибори під час Другої світової війни, але я хочу нагадати їм, що фактично бойові дії у Другій світовій війні не відбувалися на території США.
So I personally, my personal view of this is that this is an issue for the Ukrainian voters and the Ukrainian leaders to resolve themselves.
Тож моя особиста точка зору полягає в тому, що це питання до українських виборців і українських лідерів, яке вони повинні вирішити самостійно.
President Zelensky enjoys very high favorable ratings.
Я думаю, що президент Зеленський має дуже високі рейтинги.
He remains a popular leader.
Він залишається популярним лідером. Звісно, втома від війни є, це зрозуміло.
Granted, there's war fatigue for sure, understandably.
Але я вважаю, що зрештою це питання до українського народу. Ми можемо десь щось підказати, якщо запитають, але крім цього, я думаю, що це все залежить від України.
But I just think that's an issue for the Ukrainian people to resolve internally.
I think all of these issues would be a lot easier to figure out if President Trump would just make a strong statement that we would support Ukraine's war effort against Vladimir Putin's illegal invasion.
Усі ці питання буде набагато легше вирішувати, якщо президент Трамп просто зробить рішучу заяву про те, що ми підтримуємо військові зусилля України проти незаконного вторгнення Путіна. Важко уявити вибори, під час яких Росія буде продовжувати просування вглиб України та претендуватиме на її суверенну територію.
It's difficult to envision elections if Russia is able to continue to advance into the country and claim territory.
Отже, якщо президент Трамп займе тверду позицію і дасть зрозуміти, що ми будемо підтримувати Україну, то я думаю, це полегшить і можливість планування графіку виборів, і низки інших речей.
So, if the U.S. President Trump can stand up and make clear that we are going to stand by Ukraine, then I imagine that will make it easier to
Well, ultimately, that's a
Question for the Ukrainian people in conjunction with their leaders.
Зрештою, це питання до українського народу разом з його лідерами.
Obviously, you want elections. You want elections to be held regularly and consistently and openly.
Очевидно, вибори потрібні, і потрібно, щоб вони проходили регулярно, послідовно та відкрито. Очевидно, що під час війни це може бути викликом.
During times of war, obviously, that could be a challenge.
Тож нині це балансування між тим, щоб переконати, що воля та голос виборців постійно враховують, чого не відбувається, коли протягом тривалого періоду часу їхній голос не чують.
So I think it's a balancing act between making sure that the voters' will and voice is continuously reflected, that you don't have an extended period of time without their voice being heard.
Але в той же час треба враховувати й абсолютно жорстоку війну, яка ведеться проти України, коли Україна не зробила абсолютно нічого поганого.
But at the same time, have consideration to be made for an absolutely brutal war that's being fought against Ukraine when Ukraine did absolutely nothing wrong, and the Ukrainians still under invasion by an evil communist dictatorship.
Досі відбувається вторгнення в Україну злої комуністичної диктатури. Тому, зрештою, це питання, яке буде вирішувати український народ. Очевидно, що свободолюбні демократії в усьому світі, включно зі Сполученими Штатами, заохочують їх належним чином провести вибори, коли вони будуть готові, коли це буде безпечно та справедливо.
So, ultimately, that's a question that will be resolved by the Ukrainian people. Obviously, freedom-loving democracies across the world, including the United States,
I think the suspension of elections
Я вважаю, що призупинення виборів в Україні – це погана справа.
is not good. It wasn't good when they did it a year ago.
Це було погано рік тому, коли вони це зробили.
So Zelensky should hold elections.
Тож Зеленський має провести вибори.
He is the elected leader of the country. But the president's our president is right.
Він обраний лідер країни, але наш президент правий, що виборів у них давно не було.
They haven't had elections in a long time. And they are basically under martial law.
Вони фактично мають воєнний стан.
That's not good when you claim to be defending democracy.
А це погано, якщо ви заявляєте, що захищаєте демократію.
They need to practice it. And this really Zelensky. I think the Ukrainian people a chance to make a decision.
Зеленський повинен дати українському народу шанс визначитися, тому я вважаю, що це важливо.
So I think that's
Добре, Катю, що більшість законодавців, з якими ти спілкувалася, все ж таки нагадують про те, що це вирішувати українцям, і нагадують про те, що проведення виборів під час воєнного стану суперечить Конституції України. Катю, але все ж таки, на думку законодавців, чи може це питання потенційно стати точкою тертя у відносинах між Україною та США?
Це важливе питання, і тут варто зауважити, що ті коментарі законодавців, які ви щойно почули, не варто теж сприймати як фінальні, тому що ця тема розвивається і є ймовірність, що деякі законодавці змінять свою позицію в ту чи іншу сторону, коли впродовж наступних тижнів, наступних днів. І впродовж наступного тижня, наступних ефірів наші глядачі мають очікувати нових включень з новими коментарями саме по цій темі, тому що вже зараз в мене є додаткові інші коментарі щодо цього питання. Але щодо того, чи вплине це на відносини між Сполученими Штатами та Україною, я запитала конкретно це питання, тобто якщо Україна, власне, не зможе провести ці вибори, чи може це якось вплинути на двосторонні відносини між цими двома країнами? Законодавці, знову ж таки, розходяться в своїх коментарях, але багато із них наголошують на тому, що так як це прописано в Конституції України, що під час повномасштабної війни вибори не можуть проводитись, то і вважати, до прикладу, чинного президента диктатором не можна, тому що це, знову ж таки, суперечитиме Конституції демократичної держави. Але в кінці кінців відносини двосторонні між Україною та Сполученими Штатами Америки визначатиме не виконавча гілка влади, а попри Не законодавча гілка влади, а виконавча. Тобто все залежатиме від адміністрації Дональда Трампа.
Катю, дякуємо тобі за те, що ти збираєш ці коментарі. Цінуємо твою роботу. Катерина Лісунова була з нами на зв'язку. Юлія, запитання від глядачів. Питає Тарас, чи призведе підписання угоди про українські надра до голосування про новий пакет допомоги Україні. Наразі ми не бачили, що така умова була в цій угоді. А Майк Волц, радник з нацбезпеки, каже, що сама по собі економічна співпраця зі США, на його думку, є найкращою гарантією безпеки. Вочевидь, в Україні з цим не погоджуються, але зараз, так виглядає, готують, можливо, новий варіант цієї угоди, тому подивимося, які умови будуть прописані там.
Так, але Майк Джонсон сьогодні на конференції CPAC чи напередодні сказав, що наразі апетиту до схвалення нового пакету допомоги для України у Конгресі немає. Ось такі останні заяви.
Повертаючись до питання виборів, це адресували також Володимиру Зеленському ще протягом Мюнхенської безпекової конференції. Тоді він сказав, що громадяни України, на його думку, не хочуть проводити вибори через загрозу з боку Росії та війну, адже потрібна єдність всередині країни. Така була реакція від українського президента. На вимоги провести вибори відреагували також українські громадські організації. Голова правління громадянської мережі «Опора» Ольга Айвазовська опублікувала в себе на Фейсбуці текст заяви, яку зараз підписують. Вона каже, що будь-який мирний процес повинен враховувати голос України та логічну послідовність дій. Перше – це сталий режим припинення вогню для гарантії безпеки. Друге – підготовка до виборів та відновлення відповідної інфраструктури. І третє – це проведення виборів після досягнення сталого миру. Давайте послухаємо, як вона це аргументує.
Нестабільна безпекова ситуація, загроза обстрілів, терористичних актів та диверсій, а також масштабне мінування територій створюють суттєві перешкоди на всіх етапах виборчого процесу – від доставки виборчих бюлетенів на дільниці до можливості належного спостереження за виборчими процедурами, від проведення агітації до потенційно низької явки виборців через безпекові загрози. Фундаментальні принципи, рівне та загальне виборче право можуть опинитися під загрозою. Проведення виборів в умовах, коли кандидати та виборці можуть стати мішенню для ракет та дронів, суперечить принципам прав людини.
Важливо також у цій дискусії згадати про історичний аспект. І британські політики, і навіть урядовці вирішили долучитися до дискусії про можливість виборів в Україні, вказуючи на свій історичний досвід минулої війни. Британія разом із Францією оголосила війну гітлерівській Німеччині у вересні 1939 року, коли Німеччина напала на Польщу. Чи сумісна війна із виборами? Про це поговоримо із Богданом Цюпином, який нині приєднується до ефіру і розкаже нам про історичний аспект. Отже, Богдане, що кажуть британські посадовці і чому взагалі вони долучилися до цієї теми?
Юлію, Остапе, тут у Британії цю тему взагалі не порушували, не звертали увагу на постійні давні заяви Москви про те, що їм не подобається Зеленський, що влада в Україні нелегітимна, що взагалі всі політики, які фактично не співпрацюють з Москвою, всі погані і нелегітимні. На це не звертали уваги, аж поки не почали лунати заяви зі Сполучених Штатів, і, зокрема, від президента США Дональда Трампа, який заявив, що, на його думку, Україна має провести вибори навіть в умовах війни, і що Володимир Зеленський диктатор. У відповідь на це у Британії і прем'єр-міністр Кір Стармер сказав, що український президент демократично обраний, і, наприклад, його міністр оборони також повторив це для камер.
Якщо можемо послухати зараз коментар, то прошу показати в ефірі.
Він, Зеленський, був обраний. Він обраний лідер України. І він зробив те, що Вінстон Черчилль зробив у Британії під час Другої світової війни, призупинив вибори під час війни. І наша робота полягає в тому, щоб бути на боці українців, підтримувати українців, підтримувати їх у їхній боротьбі. А якщо вони хочуть говорити, підтримувати їх також на переговорах. І я міністр оборони, і я не хочу дивитися, як ми ставимо під загрозу мир, забуваючи про війну.
Цікавий коментар. Богдан, знаєш, коли тут ми слухаємо дискусії всередині Сполучених Штатів, то деякі законодавці, коментуючи це питання в ефірах американських телеканалів, кажуть, що, мовляв, вибори протягом війни проводилися в Сполучених Штатах, це було в час громадянської війни, це було протягом Другої світової війни. Кажуть вони, що заважає проводити Україні вибори також. Британія виборів не мала протягом Другої світової. Скільки тривав цей період, Богдане? Як це виглядало для британців?
Період між виборами в час війни був дуже-дуже довгий – 10 років. Тобто відбулися загальні вибори 1935 року, і теоретично за британською традицією приблизно 5 років, не більше 5 років життя, так мовити, парламенту. Отже, вибори мали відбутися після 35-го року, влітку 39-го, максимум в 40-му році. Але в той час вже Британія вела війну. Разом з Францією воювали проти нацистської Німеччини після того, як Німеччина напала на Польщу. Отже, про жодні вибори не йшлося. Було створено уряд національної єдності, і 1940 року прем'єр-міністром став Вінстон Черчилль. До речі, не внаслідок виборів. Він просто став лідером консерваторів і автоматично, очевидно, став прем'єр-міністром. Отже, виборів не було перед тим, як Вінстон Черчилль став прем'єр-міністром. Вибори у Британії були оголошені аж після того, як закінчилася Друга світова війна у Європі. Коли у травні Німеччина капітулювала 45-го року, то у британському парламенті відбулися певні процеси, уряд національної єдності перестав бути чинним, і вже влітку у липні 1945 року відбулися нові парламентські вибори, перші повоєнні парламентські вибори в Британії, на якій, до речі, консервативна партія на чолі з Вінстоном Черчиллем, героєм війни, попри його величезну особисту популярність, партія програла, і Вінстон Черчилль вже більше не міг бути прем'єр-міністром.
Богдане, але бойових дій на території Великої Британії не було. Що заважало проводити вибори? Як вони це аргументували?
Заважали бомби, заважали ракети. Приблизно те, що зараз заважає, що вбиває українців, те ж саме заважало і вбивало британців. Тут у Лондоні фотографії чи відео, як українці, як кияни ховаються у київському метро від російських ракет, від російських бомб, дуже добре нагадало британцям, як тут у Лондоні у 1940 році і пізніше впродовж війни лондонці ховалися на станціях метро, ночували, тому що падали бомби. Величезна кількість людей загинула у Британії. Попри те, що справді висадки німців на територію Великої Британії так і не відбулося, хоча цього дуже побоювалося. Бойові дії відбувалися на європейському континенті і, звичайно, далі ще у світі проти Японії воювала Британія тощо. Але попри те, що фронтова смуга пролягала далеко, Британія, власне, вторгнення не зазнала. Були зайняті кілька невеличких островів у протоці Ла-Манш, але попри те, Британію бомбардували дуже серйозно. Загинули понад 43,5 тисячі лише цивільних людей. Переважно цивільні люди гинули у Британії. Цілі містечка були стерті з лиця землі. Це були страшні бомбардування. Не кажучи вже про те, що понад мільйон людей всередині Великої Британії були переміщені. Політичний процес уявити собі в ситуації, коли країна перебуває у повномасштабній війні, дуже важко. І найцікавіше те, що в цій країні про це досі, аж поки не порушили цю тему в Росії, а тепер у Сполучених Штатах, про це ніхто не говорив. Це якось вважалося за цілком нормальне. Так, була війна, Британія вибори не проводила, ніхто це під сумнів не ставив, жодних питань не виникало.
Логічно.
А ці питання і ці заклики насамперед підняла Москва.
Богдане, повертаючись так до європейського досвіду протягом Другої світової, чи всюди в Європі, так, залишимо Британію за дужками, чи в інших країнах під час війни також було однаково без виборів?
У тих країнах, які воювали, виборів фактично не було. У час бойових дій, у час окупації територій, у підкорених країнах. Які вибори? Франція була спочатку наполовину завойована, але навіть у тій частині, яка номінально кілька років з 40-го до 42-го року мала ніби там своє урядування генерала Петена, який співпрацював з німцями, але буцімто мав суверенітет, ніяких виборів не було. Його призначила там місцева, так мовити, адміністрація чи Національна рада, яка мала якісь там повноваження на тій території. Нейтральна Швеція, яка не воювала офіційно, яка, очевидно, була далеко від взагалі зони боїв, хоч і оточена німецькою окупацією в Данії, в Норвегії, провела вибори двічі упродовж Другої світової війни. Але, знову ж таки, підкреслюю, Швеція була офіційно нейтральна країна і ніяк не була долучена до бойових дій, вона не зазнавала бомбардувань, і її армія не діяла, очевидно. Цікавим прикладом є Фінляндія, яка спромоглася упродовж Другої світової війни провести кілька виборів, але не в час активних бойових дій, тобто у проміжках, у затищах.
Угу. Богдане, дякую тобі надзвичайно за цей історичний контекст. Обов'язково почитайте також статтю Богдана Цюпина на вебсайті Голосу Америки Українською. Дякую, Богдане.
Питають глядачі, чи обговорюють в американських телеефірах заяви Трампа щодо України. Обговорюють активно і консервативні медіа, і ліберальні медіа ставлять питання до американських посадовців. Ми ж ці питання стараємося адресувати теж, коли в нас ця можливість є. Друзі, дякуємо вам за вашу активність та запитання. Приєднуйтесь до ефіру пізніше. Побачимося з вами вже в наступних програмах. Бережіть себе і до зустрічі.
На все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки.